Ми відкрили новий офіс, але закрили.
Двері нам сьогодні тут закриті. Маємо для вас дуже класну новину.
Ми відкрили новий офіс для вашої зручності ще на лівому березі.
Ну що,
Давайте проведемо вам невеликий екскурс.
let's go?
Марго, будь ласка.
Я йду. Це у нас тут така міні-вітальня, да? Ви сюди заходите і потрапляєте в наш офіс.
Так. Так, тут буде дуже-дуже затишно, що у нас тут, власне, буде банер, який знаходиться. Ходи!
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 В нашій переговорці.
Ось він.
Дивіться, друзі, ось таким банером будемо вас зустрічати в нашій вітальні.
Так, підемо далі, покажемо, де будуть працювати, де вже працюють наші менеджери. Ось вони, подивіться, як тут затишно.
Вибирають для вас найвигідніші автомобілі.
Так. Тому, якщо ви проживаєте на лівому березі і вам зручніше сюди добиратися, ми вас запрошуємо у нас в затишний офіс і...
Подивіться, який вид гарний.
Да, тут можна попити каву, наприклад, разом з нами. <laughs>
Тож, друзі, не дивлячись на цю трошечки, трошечки похмуру погоду, ми вам бажаємо гарного настрою.
І запрошуємо на нашу нову локацію.